Приємно, що все більше дітей дошкільних закладів мають змогу виховуватись на християнсько-моральних цінностях. У Червоноградському закладі дошкільної освіти номер 9 діє гурток «Ми Божі діти» за парціальною програмою з духовно-морального виховання «Зерно любові». На гурткових заняттях у доступній формі керівник гуртка Ганна Михайлівна Суворова ознайомлює дітей з морально-етичними цінностями Святого Письма. Цікаво подає матеріал про те, як Бог створив світ за 6 днів. В доступній формі вчить дітей правильно робити знак Хреста. За допомогою мнемотаблиць навчає дітей молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Дуже люблять діти творчі завдання – малювання, аплікацію, конструювання. Театралізовану діяльність на основі біблійних сюжетів створює дидактичні та рухливі ігри.
Давайте займемо наші місця у човнах. Так. Візьмемо наші вудки і зловимо рибку.
А мене нема.
Йдіть, сідайте.
Як зловити?
Погляньте, скільки ми з вами наловили рибки. Тож давайте дізнаємося, кого вчив нас любити Ісус і кому робити добро. Ну, погляньмо.
Любити людей з особливими потребами.
Вірно, любити дітей з особливими потребами.
Любити тварин.
Тварин любити. Дивимося далі.
Любити комашок. Любити друзів.
Так.
Любити сім'ю. Любити
молитися. Сьогодні ми з вами почули вже притчу, яка називалася про
загублену вівця.
Загублену овечку. А сьогодні ми можемо допомогти доброму пастирю зібрати його вівці. Чи хочете ви допомогти?
Так!
Даючи свою згоду, так ми підемо за ким? За нашим Ісусом. Станемо добрими пастирями і допоможемо йому.
Проводимо не тільки заняття, а й розваги на тему головних християнських свят, де знайомимо дітей із народною творчістю, обрядовими піснями, колядками, щедрівками, гаївками. Традиційним є проведення кожної весни тижня духовності, який закінчуємо розвагою «Ми діти Божі». Знаходимо нагоду завжди і скрізь, просто і доступно вказати дитині, що існує Господь Бог. Тому кожну свою прогулянку розпочинаємо з молитви біля фігури Матінки Божої. Для прилучення до молитви велике значення має створення молитовної атмосфери, особистий приклад духовного наставника, а таким наставником в нас є отець Михайло Микита з церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України.
Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, стук.
Педагоги, які є християнами, повинні надихати своїх вихованців на любов до Бога. Щороку організовуємо поїздки в духовні центри України. Незважаючи на земні труднощі, ніколи не втомлюємося плекати молоде покоління.